Ласкаво просимо до вікторини Квіз UA. Перевірте свої знання у світі фастфуду та кулінарії за допомогою цієї захоплюючої вікторини. Чи зможете ви знайти всі відмінності та здобути перемогу? За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Чудовий початок. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Час вийшов. Давайте перевіримо відповіді. Основним інгредієнтом у бургері є м'ясо. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Чудово, ти знайшов це. Наступний рівень. Знайдіть ці відмінності. Це було легко. Який смак морозива найпопулярніший? Ванільний. А як щодо цього? Ти знайшов їх. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Ось вони. Чи можете ви визначити унікальне морозиво? Це було легко. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Який сир у чізбургері? Це чеддер. Що подають до суші? Це імбир. Знайшов це. Я знав, що ти впораєшся. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Це було легко. Знайдіть три відмінності на зображенні. Ти знайшов їх.
Молоко. А як щодо цього? Чудово, що ти це знайшов. Це соя. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Я знав, що ти впораєшся. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Наступний рівень. Це було легко. Яка основа піци кальцоне? Тісто для піци. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Сподіваюсь, що ти знайшов це. Ти бачиш це? Це було легко. Неможливий рівень. Тут справляються лише найкращі з найкращих. Який топінг на піці 4 сири? Це моцарела. Наступний рівень. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Знайдіть дві відмінності на зображенні. Це було легко. Якщо ви здогадуєтесь, що це за фастфуд, залиште свою відповідь в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.